Свобода, рівність, студентська солідарність, свобода, рівність, студентська солідарність.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила!
Слава Україні! Героям слава! Відновити рух Укрзалізниці!
Поїзди на Київ! Поїзди на Київ! Поїзди на Київ! Поїзди на Київ! Поїзди на Київ!
Вас вислухали. Ви якщо ви
Представники, секундочку, представники. Ви теж представники?
Так, так.
П'ять поїздів, ті, які стоять на Львівській залізниці, не п'ять, шість поїздів, які стоять ще на Львівській залізниці, вони підійшли до, ну, до наших передаточних станцій, стикових для передачі далі. І далі ми...
Скільки вони будуть відновлювати?
Повінь, повінь може бути і десять діб проходити.
десять діб?
Ну, я не знаю, яка.
Вигрібли цей ґрунт, знову засипали свіжим, знову йде просадка. Зараз цю акцію повторюємо, зробили, будуть уже п'ятдесят метрів пліті знімати для того, щоб виконати ці роботи, щоб воно далі не розпространялося.
Наші були вимоги до, до керівництва Львівської залізниці, щоб вони дали відповідь, чому не поїзда блокуються на Київ.
Жодних, жодних абсолютно, заявляю вам, претензій до студентів не є, не було і ніколи не буде. Будуть, звертайтеся до мене. Коли віче на Майдані, щоб ми знали, в яких акціях треба брати участь.
Необхідні речі для Майдану, найнеобхідніше станом на вчора сьогодні – це бронежилети, металеві шоломи, щитки та захист на руки і ноги, окуляри з міцним склом, респіратори зі змінними фільтрами.
Ні БТРів, нічого.
Чи все добре?
Вроді.
А що, повиїжджали? Добре.
Що? А їх не було. Та нас... У нас навіть, я вам скажу відверто, навіть поляки, угорці, словаки не мають такого рівня забезпечення, як наші українські прикордонники. Оцей, ну, ви давно, наверное, мабуть, не були. Такого загону, як нас, я зараз ми зайдемо в загін з вами, подивимося. Комп'ютери, відеокамери, система управління космічна повністю. Він же має відеозв'язок з усіма підрозділами там і всім іншим питаннями.
Я вас прошу, як мама, від матерів всіх, всієї України, прошу, не стріляйте і не йдіть на поводу ваших, ваших полковників, підполковників і взагалі нашого Януковича.
Дайте слово, будь ласка, всі, дайте слово.
Ви можете дати слово?
Даємо слово. Даєте слово?
Звичайно, даємо
Дякую.
Все. Хай вас Бог благословить, вас, ваші сім'ї.